Всім привіт! Палац Люксембург – одна з тих будівель у Парижі, які бачили багато історичних подій. Сьогодні це резиденція французького сенату. Біля палацу і Люксембурзьким садом гуляють туристи і парижані. Але в цьому місці ще живе пам'ять про інше – про часи французької революції, про політичні перевороти і про в'язницю. Сьогодні ми поговоримо про історію палацу і парку Люксембург. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Історія палацу почалася задовго до революції. Марія Медічі, не плутати з Катериною Медічі, яка жила на століття раніше, ініціювала його будівництво. Палац і сад зберегли назву колишнього приватного особняка, на місці якого вони були побудовані. Дворець належав Франсуа де Піньє Люксембургу, який збудував його і жив там деякий час, перш ніж продати його Марії Медічі. В результаті його також стали називати Палаццо Медічі, але ця назва не прижилася. Назва має лише віддалений зв'язок з герцогством Люксембург, предком нинішньої країни. Піньє Люксембурги їм не володіли. На момент покупки ця династія вже давно припинилася і герцогство перейшло у володіння Іспанії. Сад ще називають Луко. Це скорочено від Локотеції, назви даної за часів Римської імперії передмістя Лутеції, де зараз розташований цей сад. Так от, Марія Медічі ініціювала його будівництво. Вона була італійкою за походженням і представницею впливового флорентійського роду Медічі. У Францію вона прибула як наречена Генріха IV, і після його смерті вона фактично стала регенткою при своєму синові Людовіку XIII. Вона була відома своєю любов'ю до мистецтва, до садів, до архітектури. І Марія прагнула відтворити у Парижі частину рідної Тоскани. Саме з цієї пристрасті народився задум Люксембурзького палацу. І саме тому архітектуру палацу спланували під впливом флорентійських палаццо. Просторий сад, симетричні фасади, гармонійні пропорції. І це мав бути дім спокою, краси та політичної ваги. А після смерті Марії Медічі будівлю неодноразово змінювали, добудовували, переробляли. І вона переходила від однієї королівської родини до іншої, поки врешті-решт не опинилась в руках держави. З початком Французької революції палац став публічним. У 1791 році він офіційно став державним майном, а вже з 1792 року в його стінах розміщували різні революційні установи. Проте найбільш відомим періодом став час, коли Люксембург перетворився на одну з головних в'язниць революції.
Після серпневого штурму Тюльрі, коли монархія фактично впала і почалася епоха масових арештів, влада почала шукати приміщення, куди можна було б поміщати в'язнів. І Люксембург був просторий, кам'яний, з великими залами. Він дуже добре підходив для цього. І в його стінах утримували тих, кого підозрювали у змові проти республіки. Часто без доказів, без суду, лише за доносом. Тут сиділи дворяни, колишні чиновники, прості ремісники, навіть іноземці, священники, але також і політичні діячі, які ще вчора самі були при владі. Люксембург став останнім місцем утримання для багатьох з них, і саме тут перебувала Марія Антуанета перед переведенням у консьєржері, звідки її вже вивели на гільйотину. Тут сиділи діячі-жирондисти, засуджені Робесп'єром. Тут провів останні тижні Жорж Дантон. Дантон був одним із найвпливовіших діячів революції, блискучий оратор, харизматичний лідер і противник надмірного терору. Його називали легендою революції, і не лише за потужний голос, а й за здатність вдихнути нову енергію в революційний рух. Проте саме його спроба зупинити невпинний потік страт призвела до конфлікту з Робесп'єром, а згодом до арешту і до страти. Тут перебував і Каміль Демулен, друг дитинства Робесп'єра. Він був журналістом, що у своїй газеті «Старий крикун» надихав народ на боротьбу проти тиранії. І саме він з піднятим мечем закликав до штурму Бастилії у липні 1789 року. Але з часом Демулен також виступив проти надмірної жорстокості і, як і Дантон, він став жертвою тамої самої революції, яку колись підтримував. Його дружина Люсіль до останнього вірила у порятунок і теж була ув'язнена в Люксембурзі і була страчена. Умови утримання в'язнів були досить суворі, але не завжди однакові. Для деяких окрема кімната, можливість листування, навіть стіл і постіль, а для інших холодна зала з кількома сотнями людей без опалення, зі свічкою на чотирьох. Усе залежало від впливів, від грошей і від ситуації у політиці. Але ніхто не знав, чи не стане ранок для них. І особливої уваги заслуговує те, як виглядали ці дні зсередини за спогадами в'язнів. День починався о 5-6 ранку, коли відкривали двері і давали воду.
Час тягнувся повільно, газет майже не було, чутки передавались пошепки. Кожен вечір це було очікування, чи не прийдуть за кимось із твоїх сусідів. Іноді чулись кроки, голос наглядача, усіх, кого виводили, вже назад не повертали. Саме у Люксембурзі в мемуарах деяких в'язнів зустрічаються описи гнітучої тиші в камерах, коли десятки людей годинами мовчали. Очевидці згадували, що мовчання не було проявом спокою, а скоріш наслідком постійного страху. Ув'язнені уникали розмов не тому, що їм не було чого сказати, а тому, що кожне слово могло стати причиною доносу, а кожен погляд викликати підозру. У цій тиші народжувалось напруження, яке виводило людей з рівноваги, і багато хто втрачав здатність до нормального спілкування, навіть після звільнення. І цей стан мовчання в умовах страху був зафіксований у кількох мемуарах тих, хто вижив і зумів повернутися до мирного життя. І от одна з легенд пов'язана з однією камерою на північному крилі палацу. Вважалося, що в ній ночами чути голос жінки, яка тихо співає. І цю легенду пов'язують із мадам Елізабет, сестрою Людовіка XVI. Її також тримали в Люксембурзі деякий час перед стратою. І кажуть, що вона щовечора співала старовинну колискову, і після її смерті пісня залишилась. Її досі іноді чують дуже тихо, коли в саду нікого немає і навіть коли мовчать птахи. Є інша історія. Один з наглядачів, Жан-Батіст Маро, під час реставрації писав мемуари, в яких згадував, що вночі в одному з коридорів бачив фігуру, що проходила крізь стіну. Я бачив постать, яку ніхто не проводжав у дорогу, і, можливо, саме тому вона залишилась тут назавжди. Це був натяк на душі страчених, яких позбавили навіть останнього обряду прощання. Стіни Люксембургу їх пам'ятають. Також розповідали, що вночі в одному з коридорів було чуто повільні кроки. Після лунало три удари у двері камери, щоразу три, з однаковими інтервалами, і жодного разу після цього не приходив наглядач. Але вранці хтось із в'язнів зникав. І це повторювалось неодноразово. Після падіння Робесп'єра в липні 1794 року в'язницю почали звільняти. 27 липня 1794 року або 9 Термідора за революційним календарем Максиміліан Робесп'єр був заарештований разом з кількома найближчими соратниками.
Його влада трималася на страху, але цього разу більшість конвенту відвернулися від нього. І наступного дня він був страчений без права на захист, так само, як і багато тих, кого він сам відправив на гільйотину. Його падіння стало сигналом до змін. Терор більше не був виправданий, і поступово в'язниці почали порожніти. Але багато хто так і не дочекався цього. Всього в Люксембурзі утримували близько 1800 людей, з них сотні були страчені без суду. Після революції палац знов почали перебудовувати. У 19 столітті він став резиденцією Сенату з новими залами, з бібліотекою. І від в'язниці не залишилось нічого. Але залишилась історія. І сьогодні в деяких коридорах Сенату ще можна знайти місця, де колись були камери. А в архівах можна знайти листи, написані олівцем на обривках паперу. Це останні слова тих, кому не пощастило пережити цей історичний період. У саду Люксембургу встановлено кілька пам'ятних плит, але на них рідко звертають увагу. Сам сад Люксембург – це окрема частина історії. Ще за Марії Медічі він мав бути не просто декоративним доповненням до палацу, а справжньою терапією для душі. Марія вважала, що сад має впливати на людину так само, як і музика або живопис. І вона запросила італійських садівників, які працювали з нею ще у Флоренції, і привезла з собою ескізи та описові книги з Тоскани. Основу саду становили прямі алеї, симетричні композиції дерев і великі відкриті простори, що мали підкреслювати і велич будівлі. Але були й куточки тиші, спеціально створені для медитації та молитви. І особливу увагу приділили фонтану, який ми сьогодні знаємо як фонтан Медічі. Його створили у стилі італійських гротескних фонтанів з декоративним басейном і водною гладдю, що відбивала фасад палацу. Фонтан мав не лише естетичну функцію, а й нагадував про традицію садів відродження, де віддзеркалення у воді символізувало зв'язок між зовнішнім світом і внутрішнім станом людини. Сад прикрашали скульптури, які зображали як богинь античності, так і алегорії часу, чеснот і спокою. Деякі з них були обрані особисто Марією Медічі. Вона прагнула створити простір, де людина відчує себе частиною гармонії. І цей дух, як не дивно, зберігся навіть крізь століття і через революції.
Сад закладали дійсно за наказом Марії Медічі як французький варіант італійського саду з фонтанами, скульптурами та апельсиновими деревами. І він дійсно був ідеальним місцем для прогулянок придворних дам. Але в період революції сад став місцем, де очікували долі. Ув'язнені з палацу чули звуки ззовні, дитячий сміх, кроки, гомін вітру в деревах. І ці контрасти досить погано діяли на психіку ув'язнених. Саме тому після революції багато хто згадував, що найстрашнішим у в'язниці був саме звук життя, який приходив від парку, який знаходився поруч. Цим садом також пов'язано кілька міських легенд. Кілька свідків стверджували, що бачили у саду Люксембург людей, які виглядали так, ніби вийшли з іншої епохи. І найчастіше згадують постать, яку прозвали чоловіком у рединготі. У 1925 році студент-медик на ім'я Жан Ром'є готувався до іспитів, сидячи на лавці в саду. І до нього підійшов літній чоловік, який представився як пан Берюїс. Вони розговорилися і з'ясували, що обидва обожнюють камерну музику. Дідусь сказав, що час від часу він організовує приватні концерти у себе вдома і запросив студента на найближчий вечір. Жан погодився, прийшов на вказану адресу. Це був третій поверх будинку на вулиці Вожирар, зовсім поруч з Сенатом. І там він потрапив до затишної старовинної мебльованої квартири, познайомився з іншими гостями, і вони слухали музику і спілкувалися. Після концерту Жан пішов, але вже на вулиці він згадав, що забув запальничку у цьому маленькому музичному салоні. Він повернувся до будинку, але двері квартири виявилися замкненими. Студент довго стукав, поки не з'явився здивований консьєрж. І консьєрж його запевнив, що квартира вже десятки років як порожня, і в ній ніхто не живе. Жан наполягав, врешті втрутилась поліція. Щоб остаточно з'ясувати ситуацію, викликали пана Моржера, спадкоємця колишнього власника помешкання. Відкрили двері. Всередині приміщення дійсно виявилось порожнім, запилений інтер'єр, в якому ніхто вже давно не мешкав. Але на стіні висіло старе пожовкле фото, і на цьому фото Жан упізнав свого господаря та семінаріста, з яким він познайомився на цьому вечорі. Пан Маржер підтвердив, це справді Альфонс Берюйс, але він помер ще 20 років тому.
Приголомшений Жан увійшов до того самого салону, і під товстим шаром пилу на підлозі він знайшов свою запальничку. Ще є легенда про червону людину. Червона людина Люксембургу – це одна з найдавніших і найтаємничіших постатей парижського фольклору. І вперше про неї почали говорити ще у XVIII столітті. А згадки про появи цієї постаті фігурують у чисельних збірках міських легенд, зокрема в хроніках епохи революції та реставрації. Згідно з переказами, червона людина – це постать у яскравому червоному одязі, яку бачили вночі або на світанку в Люксембурзькому саду. І вона з'являється мовчки, стоїть нерухомо або повільно проходить між дерев. Найчастіше вона постає перед великими політичними подіями, смертями чи катастрофами. Деякі легенди стверджують, що це дух колишнього м'ясника з палацу, страченого за особливу жорстокість під час революційних чисток. Інші кажуть, що це був агент Людовіка XVI, убитий без суду, який продовжує нагадувати про несправедливість тиранії і анархії. І найдивніше те, що свідчення про появу червоного чоловіка збігаються в часі з низкою історичних подій. Це траплялось перед штурмом Тюрі в серпні 1792 року, в ніч перед стратою Робесп'єра в липні 1794 року, і також у 1940 році перед окупацією Парижа нацистами. Історик Жан-Антуан Дюпон згадує про червоного чоловіка в записках про революційну містику, а письменник Гастон Леро, автор «Привида опери», в молодості збирав подібні легенди як приклади народного передчуття. Ця легенда не має наукового підтвердження, але вона стабільно живе в усних переказах і навіть час від часу з'являється в сучасних блогах і тематичних екскурсіях. У ХХ столітті під час нацистської окупації Палац Люксембург знов змінив своє призначення. З 1940 року тут розміщувався штаб Люфтваффе. Фасади не постраждали, але всередині з'явились кабінети, карти, рації. І німці намагались зберегти вигляд будівлі, але при цьому палац знов набув ознак закритого простору, не публічного, а контрольованого. І тільки після звільнення Парижа в 1944 році тут знов відновлюється парламентська функція.
І от сьогодні Палац Люксембург – це офіційна резиденція Сенату Франції. Тут проходять дебати, працюють політики, приходять делегації. А сад Люксембург у 2022 році, згідно з рейтингом англомовного сайту House Fresh, був визнаний найкращим садом у Європі та третім за красою садом у світі після садів у Сінгапурі та саду Мажарель у Марракеші. В цьому місці, як і в багатьох в Парижі, досі живе пам'ять про історичні події. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!